Там три історії і три меседжа. Перше про те, щоб люди виходили почастіше зі своєї зони комфорту і збирали не матеріальне, а душевне, те, що можна з собою забрати, навіть коли знаряд потрапить в твою квартиру. А другий меседж – це розвінчати стереотип про те, що всі переселенці однакові, особливо чоловіки, там вони приїжджають і лише п'ють пиво на Світязі. Насправді є багато справжніх чоловіків, які воюють за свій край, і вони народились в Луганську і поїхали туди захищати і робити Луганськ українським.
Цей захід спрямований в першу чергу на те, аби розвінчувати ті міфи, які є і юряться біля самого статусу вимушеного переселенця. І дуже часто є прикрим те, що люди наші не завжди сприймають їх як тих людей, яким треба навпаки якісь більше трішки уваги через те, що вони лишилися без нічого на сьогоднішній день.
Багато мені так людей пишуть, що почитали, і пишуть, що надихнуло, хтось згадав те, що він пережив влітку, і ще раз все це пережив там, і відчув якісь мурашки по шкірі. От, а хтось з Західної України, наприклад, я пам'ятаю, писали, що вони більше змогли зрозуміти нас, переселенців з Луганська. Ну, багато, в принципі, відгуків, переважно позитивні.
Проводимо таку подію в місті Луцьку через те, що автор цієї книги – це є одна з перших переселенців, які приїхали на Волинь.
У вас чудове місто, я його просто обожнюю, і я приїхала в Луцьк і в нього закохалась, тому що насправді до того завжди хотіла жити в Києві, і потім було мені дуже важко хотіти жити в Києві після того, як я пожила в Луцьку. Так що вам дуже пощастило, от, дякую за те, що ви такі гостинні, от, і все буде добре.